Зараз ми будемо розв'язувати зменшений тризвук від поданого звуку. Оскільки крайні звуки зменшеного тризвуку утворюють зменшену квінту тритон, цей процес буде нагадувати розв'язування тритонів від звуку. Тобто перше, що ми маємо зробити, це побудувати зменшений тризвук, перевірити, що він складається з двох малих терцій, в даному випадку сі, ре і ре, фа – це малі терції, і переписати отриманий тризвук у всі такти, поки що без знаків. Тепер ми маємо визначити тональності, перш за все, в яких він буде будуватися. Нижній звук починаємо з того, що є сьомим ступенем в натуральному мажорі. Між сьомим ступенем і тонікою мажору півтони, тобто це легко визначити, що першою тональністю буде добре відомий всім до мажор. Але тут же ми пишемо паралельну до мажору тональність ля мінор, і обидві ці тональності будуть натуральними. Тепер в наступних тактах ми пишемо протилежні лади, тобто був до мажор, в другому такті це буде до мінор, але тепер гармонічний, і ля мінор. В третьому такті ми записуємо протилежний лад ля мажор гармонічний. І тепер нам треба розв'язувати зменшений тризвук і розставляти тональності. Пригадаємо, що розв'язується він в неповну тоніку терцію з подвоєним нижнім звуком. Оскільки знаків немає в до мажорі, ля мінорі, ми нічого не дописуємо. В до мінорі розв'язання, до речі, таке саме, але там є три бемолі: сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. Мі бемоль в розв'язанні ми ставимо, але змінювати тризвук не можна. До мінор гармонічний, тому в ньому ми що? Підвищуємо сьомий ступінь. І нарешті ля мажор, який має три дієзи ключових, розв'язання однакове. Але у нас є фа дієз, до дієз і соль дієз. Фа не може бути дієзом в ля мажорі гармонічному, фа бекар, шостий знижений. Отже, тепер вправа завершена.